Доброго дня, шановні колеги! Сьогодні я хочу запропонувати вам майстер-клас, як прикрасити яєчко до Великодня. Для цього нам знадобиться пусте яєчко видуте, нитки ірис і гачок. Починаємо свою роботу з того, що набираємо три повітряних петлі. Потім з'єднуємо їх в кільце і в'яжемо стовпчиком без накида декілька рядів. Отримавши ось такий кружечок невеличкий, можливо, меншим діаметром, можливо, більшим, це на ваш власний розсуд, починаємо в'язати ланцюжок. Я набираю три повітряних петлі. В другу петлю приєднуємо. І ось так до кінця нашого ряду. Пров'язали майже половину, але ви в'яжете висоту така, яка у вас буде висота яєчка, щоб воно сюди помістилось, але з невеличким запасом, щоб можна було вгорі зав'язати. Працюємо далі. Ось такий мішечок ажурний вийшов у нас для нашого великоднього яєчка. Заправляємо сюди яєчко всередину. Я лишила ось ниточку, затягую, і ось така у нас прикраса великодня вийшла.